Заочна боротьба за вступ до вишів почалася. Від сьогодні до двадцять сьомого червня триватиме зовнішнє незалежне оцінювання. За результатами тестів вступати можна у будь-який вуз України. Основна відмінність цьогорічного З Н О – посилений контроль за охочими списати.
Емоційне хвилювання зашкалює перед входом у пункт тестування. Абітурієнтам щойно дозволили увійти всередину до першого тесту з хімії – півгодини.
Зараз нічого не пам'ятаю. Зараз, е, зараз тільки думаю, щоб от просто ні про що не думати.
Формули згадую, реакції, добування. Трохи переживаю. Зараз більше думаю про свій страх, як його перебороти.
Не страшно ось цій дівчині. У Наді за плечима вже є одна вища освіта. Вона серед тієї чверті учасників цьогорічного З Н О, які школу закінчили раніше. Тепер дівчина мріє стати лікарем. Зізнається, якби не тести, то сумнівалася б, що потрапить до рейтингу престижного медичного вузу.
Коли я випускалась, в принципі, в різних вузах були різні критерії оцінювання. В одні було тяжче поступити, в другі легше. А так, в принципі, людина має знання, єдину оцінку і, відповідно, вже вузи оцінюють.
Загалом процедура З Н О незмінна уже сьомий рік поспіль. У пункт тестування впускають лише абітурієнтів. Аудиторію, а отже тих, хто писатиме тест по сусідству, дізнаються зі списку у коридорі. В класі кожен сидить окремо, а інструктори не мають бути вчителями із предмету, який складають абітурієнти.
Вони йдуть вже настрої, налаштовані на те, що, що це буде важко.
Головна ідея З Н О – перевірити знання усіх вступників в однакових умовах. Основний інструмент протидії списуванню на З Н О – ось такий металодетектор. Цьогоріч вони є у кожному пункті тестування, а на мобільний телефон його реакція була б ось такою. Якщо раніше сканували лише у коридорах, то цьогорічна новація – зненацька перевірити кожного учасника безпосередньо в аудиторії. У Львові сьогодні з телефоном так піймали двох. Повторно іспит вони зможуть написати лише через рік. Загалом же у Західній Україні менше десяти відсотків зареєстрованих учасників не прийшли на тестування. Наступне з української мови та літератури обов'язково для усіх вступників писатимуть п'ятого та шостого червня. Аліна Брода, Роман Ковалюк, Огляд дня, телеканал ЗІК.